Перепочити в очікуванні потяга, прийняти душ та випрати одяг, а ще поласувати домашніми смаколиками. Усе це можуть зробити українські військові, які транзитом їдуть через Запоріжжя. Своєрідний хостел для захисників «Солдатський привал» працює від початку бойових дій на Сході. За цей час тут зупинялося близько двадцяти тисяч бійців. З тими, хто створює для військових комфорт, познайомився Денис Розенков.
Військовослужбовець Микола повертається до своєї частини після шпиталю. У Запоріжжі у нього пересадка та майже півдоби очікування між потягами. За підказкою рушив до солдатського привалу.
Чекаємо поїзда. У нас же до вокзалі є В С П, підсказали, що можна зайти.
Своєрідний хостел для перепочинку бійців, розрахований на двадцять койкомісць, почав працювати у місті ще вісім років тому.
Невеличкі кімнати, але затишні, комфортні, мені здається. Просто щоб хлопці могли перепочити, просто виспатись. В теплі, чи на, на чистій білизні, ситі і спокійні.
Чільниця солдатського привалу пані Галина у минулому лікарка-педіатр. У чотирнадцятому під час антитерористичної операції втратила сина, тож усі зусилля спрямувала на волонтерську працю. Разом із однодумцями вдалося отримати приміщення, зробити ремонт і відкрити заклад, який тепер відомий серед військових усієї країни.
І коли ми побачили, що бійці у нас сплять на підлогах, на вокзалах там і десь там ще, і потрапляють в різні пригоди, скажімо так, з цим пов'язані, прийшло розуміння, що так не повинно бути.
На привалівській кухні вирують запахи смачної домашньої їжі. Тут щоденно працюють жінки-волонтерки, щоб нагодувати бійців. Кажуть, головне – все робити з любов'ю.
Гречка с мясом, борщ, капусточка и сырники будут.
Волонтерки кажуть, незадоволених тут не буває.
Як, як рідного, як в себе вдома. Як додому зайшов.
сімдесятирічна Ольга прасує білизну для нових гостей привалу. Жінка тут працює від початку бойових дій на Сході. Розповідає, всидіти дома не змогла. Хотілося допомагати військовим та бути корисною.
Те, що я можу, те й роблю. Тому що більшого, мабуть, по віку по своєму не можемо робити. А тут і якось ти відчуваєш себе більш потрібним. Хоч щось робиш для країни, для хлопців.
У солдатському привалі бійці за необхідності можуть поспілкуватися із психологом. Пані Людмила каже, іноді військовим просто треба виговоритися.
Хлопці, вони ще так на адреналіні, на такому юношському максималізмі, <laughs> вони більш гнучкі. А люди з Більш такі з віком. В них є вже певні такі традиції, якісь такі уявлення про щось, і раптом воно змінилося, особливо ті, коли, які пішли з двадцять четвертого лютого.
Солдатський привал за роки роботи перетворився на потужний волонтерський центр. Окрім безплатного відпочинку, тут збирають і необхідні речі для бійців, зокрема аптечки та військовий одяг.
А противоожоговое есть?
Э, есть салфетки. Сейчас, одну секундочку, я вам покажу, подойдут. А есть, ну, есть разные вещи, вот такие вот.
Да. Это опекун хорошее средство, кстати.
Да.
На згадку про зустріч залишаємо у солдатському привалі невеличкий подарунок – календар від п'ятого. Завдяки йому телеканалу вдалося зібрати майже чотири мільйони гривень на рації для українських військових.
Дякую нашим дівчатам, красуням і всім, хто придумав і зроб... втілив в життя цей проєкт. Дійсно, краса – це страшенна сила в усіх сенсах. Красота спасет мир.
Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.
Очима воєнкорів кадри з гарячих точок повномасштабної війни зібрали у документальний фільм «Ефект присутності». Стрічку присвятили військовому журналісту майору Олексію Чубашеву, який загинув під час виконання бойового завдання біля Сєвєродонецька. У Києві відбувся перший показ відеороботи, де вмістили, зокрема, і кадри з останнього бою Чубашева. У фільмі немає жодного постановочного кадру, художнього вимислу, а лише реальні події, що відбулися за останній рік. Це бої за Київ, перший день визволення Бучі, оборона міст Лисичанськ та Сєвєродонецьк, обстріл Краматорського вокзалу. Після прем'єри стрічку розповсюдять на платформах військового телебачення.
Це, по суті, фільм «Зворотня сторона роботи військових журналістів саме під час повномасштабного вторгнення. Те, що не війшло в офіційні сюжети, те, що не можна показати в офіційних сюжетах. Власне, у фільмі про повномасштабне вторгнення розказують самі військові журналісти. І цим фільм унікальний.
Я не знала, що буде зніматись якийсь фільм, не зніматись, а монтуватись якийсь фільм, якісь роботи. Але ну, це круто, що вони йому, що вони підтримують про нього пам'ять.